Отже, третє відео, 17 березня, алілуя. Але зранку було прохолодненько, і ці квіти якби так собі ще не відкрили. Рішили сьогодні так прикрити бути. Оливкове дерево. Дух Святий говорить, що важливо сказати відео номер 3. Хочеться дійсно доторкнутися до шкіри дерева, кори. Говорить Дух Святий через вітер, через кольори. Повернусь, відчуваю, що важливо про це поговорити. Так як я все-таки за освітою психолог, да, і не тривалий час я працювала, ну, але спробувала, да, приватним психологом попрацювати, потім війна в Україні, то діло все закрила і поїхала в Італію допомогти знайомій і подивитися, як то кажуть, світ. Да? І дійсно, як казав Шевченко, у кожного своя доля і свій шлях широкий. В моєму житті свої екзамени я проходжу, свої тести, ти, Боже, даєш. Дух Святий говорити, що важливо сказати, да? Даруй мудрості кожному почути і відкрий те, що ти хочеш відкрити. Ведіть свої духовні щоденники, це мій відеощоденник. Третій. За 17 березня 24 року. От я просто гуляю, дуже сьогодні тепло, 17, 17 марцо, Італія, де нас прихистили італійці. Повторяю, бо відео може бути, потім я в Ютубі поділюсь, і воно мені буде корисним. Отак, бува, думаєш, та не потрібно, а воно відчуваєш в духові, що потрібно, <laughs> зніми. До речі, так лишила то я в Україні, там в своїй кімнаті, в мене і батьки, да, там цього, ну, вже декілька років все-таки вже поєднують газ і топлять дровами, да? Бо є у нас там ця груба. І побачив, що в мене в шкафу ж там дуже багато зошитів. Да? Взагалі я, коли там слухаю проповіді, якісь там лекції, я нотувала переважно раніше, ну, скажімо так, в 70%. Да? А тут вже в Італії менше, але також занотовую, також назбирала зошитів. А це що? Це ті такі, скажімо так, перлини, да, які Бог нам дає в самопізнанні. Да? Слухаючи когось, ми також пізнаємо себе. Бо всі ми є Божі діти, якщо ми приймаємо істину, а істина – це Ісус, Єшуа, що в перекладі Месія. Так в Ізраїлі так називали Єшуа, Єшуа, то есть, і є дуже благословена пісня, да? То есть, отже, з'являються вже ці салатові ніжні квіточки. Да? Тож я слухала, повернусь до тієї теми, що я говорила, що ми вивчали також, є психологія кольору, да? Але усвідомлюю, що дійсно є більша глибина, якщо це дивитися ще з духовної точки зору. І слухайте, до речі, пророчські молитви Яни Тітови, да, мама 6 дітей, і також пророк, Господь дає їй там видіння, да? І там вона також в духовному плані аналізувала кольори. Я вчора то слухала, конспектувала. І для мене таке відкровення було, да, що вона говорила, що в китайській медицині через колір лічаться. В плані колір, як навіть, ну, от, людина хвора на рак, там 4-та стадія, вона там проходить, наприклад, там якусь дієту, а потім дають там зелені соки різні, щоб відновити організм, і люди зцілюються. Да? У мене брат з цим діагнозом 4-ї стадії раку, я вчора йому написала, да? Ну, перше, коли я дізналася, це було весною того року, да, здається, в кінці, ну, в травні. І цей діагноз був шоком для нього, звісно, для всієї нашої родини, да, родичів, його друзів. Коли людині 52 роки, да, то такий діагноз не хочеться чути. Може, там 90, ніби думаєш, та все одно. Але є тут в Італії, до речі, одна благословенна жіночка, Тіна, да, якій 95, і вона тут при монастирі є волонтером італійської мови, вона допомагає вивчати, да, як я скажу італійською, брава, да. Плюс вона ходить, їздить на машині, і вона ходить в спортзал тричі в тиждень. Ну, треба приклад брати, да. Тобто в 90 життя ще не кінець, да. Тож про кольори, да. І оцей колір дійсно зараз на всіх вітринах, бо в Італії Пасха, да, незабаром, 31 березня, сьогодні 17 березня, 17 17 марцу, да. І дійсно багато цих ніжних кольорів, свіжих таких, весняних. Вони дійсно активують цю радість дитинства, бо дуже багато там цепляток на вітринах, да, таких жовтеньких, гарненьких курочок там з цими яєчками різнокольоровими, дерева. Да.
І все те буйство кольорів, воно дійсно повертає нас до цього відродження. Да? Бо Ісус, ну, Він помер, але ж ти, Єшуа, і воскрес, да? І як символ Воскресіння, да, це як весна, це як активація, да? Як воскресіння нового, воскресіння чогось, що нове. Да? От є там, може трава перейти такий більш насичений зелений колір, а коли у нас салатове, то ще так сяє сонечко, і тут ще жовта календула, тут ще благословено, то дивитись навіть, воно дійсно є цілющим. Тож кольоротерапія – це теж такий напрямок, да? Але кого ми ставимо першим? Да? Якщо ми ставимо тебе, Боже, ти номер один, да? Ти створив ці всі кольори, дав нам для цієї радості. Я давно вже міняю дизайн кімнаті, да, в залежності від мого настрою. В Україні переважно, коли там холодно, я навіть міняла штори. Да, я їх міняла на такі помаранчеві кольори. От я сьогодні пообідала, це буде в мене тут фрукти потім, прямо з дерева. Да? Все-таки, якщо з дерева, то воно більш енергетичне. Да? Але і колір це дуже такий енергетичний, да, такий відновлюючий. Красний, він дійсно агресивний, але в ньому багато чого. Да? І красний це іще про кров, да, і про Єшуа, про ціну нашого життя, що наші тіла вже, вони не наші, да? Вони куплені дорогою ціною, кров'ю Ісуса. І це вибір кожної людини, да? Прийняти це чи не прийняти. Ісус сказав, ви не приймаєте, бо ви діти іншої сили, да? Діти сатани. А хто приймає, то значить чує голос Батька Небесного. Да? Бо почути голос Бога, да, це треба бути цією дитиною внутрішньою, да? Це внутрішня радість. Бо дійсно те, що Ісус робив, ну, та вся мудрість, яку Він говорив, да, вона не від світу цього, це факт. Да? І взагалі можна щодня говорити, Ісус воскрес, воістину воскрес. Да? І вам і собі бажаю цього воскресіння в наших серцях істини, да? Все глибше, щоб ми пізнавали Божу любов, ділилися. Бо вся природа ділиться, да? Вона активується, вона не ховається десь там під якісь покривала, да? Вона показує, вона тягнеться до неба, до Бога. Ці дерева, да, як гілочки, немов тягнуться туди вгору. І все славить Господа. Тобто вся земля І поклоняться всі народи і язики, це факт. І ще раз рекомендації мені поза часом, простором і вам. Це пророчеські молитви Яни Тітової, дослідження кольорів. Да, в мене на сайті є там вивчення івриту, пророчеське служіння різне. Да. Також Дух Святий говорить, ще важливо, ну, нашого Івана Пендлишаха українського, да, Давида. Да. І важливо одне сказати, хочу сказати, що дійсно в Божій любові ми всі єдині. Ми всі спасені вже через кров Ісуса Христа. Просто вибір за кожним прийняти це або не прийняти. В цьому є свобода. Тож рекомендую також спектаклі театру «Еклезіаст» і про Едемський сад там сучасних Адама Єви. І був вечір, і було утро, день шестой. Благословений спектакль. І плод дерева пізнання добра, і було дерево життя, це Ісус. Тож обирати нам. Дерево життя – це вічність і любов, і благословіння. Тож вибираємо, які думки нам говорити, які нам слова говорити.